Перед розглядом проєктів рішень одинадцятої сесії Ізмаїльської районної ради восьмого скликання з доповіддю про стан справ в районі виступив начальник Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев. Так, органами місцевого самоврядування була надана допомога по облаштуванню в районі позицій взводних опорних пунктів, оборонних рубежів та блокпостів. Постійно ведеться робота щодо належних побутових умов проживання у зимовий період, ремонту будівель проживання та прилеглих територій військових частин та інші види допомоги.
З початку дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України територіальними громадами Ізмаїльського району було передано силам тероборони З С У Ізмаїльського району та іншим військовим формуванням, які утворені відповідно до закону України на території району, коштів в сумі дев'ятнадцять цілих дві десятих мільйона гривень.
Кількість внутрішньо переміщених осіб в Ізмаїльському районі щоденно збільшується. Станом на чотирнадцяте грудня тут прихисток знайшли вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто сім. Це найбільша кількість в Одеській області. Зараз розглядається питання розміщення прибулих внутрішньо переміщених осіб на додаткових об'єктах. У плановому режимі працюють медичні та освітні заклади бізнесу. Зараз в районі сто двадцять п'ять закладів освіти, з них дев'яносто три мають захисні споруди та найпростіші укриття. За необхідності в школах та медичних закладах працюють генератори. Ізмаїльський район став притулком для представників бізнесу. За програмою релокації підприємств до Ізмаїльського району переміщено п'ять юридичних осіб та шість фізичних осіб-підприємців. Перевіз частину своїх виробничих потужностей один з найбільших в Україні сільськогосподарських виробників та експортерів «Нібулон». Незважаючи на всі складнощі, в Ізмаїльському районі своєчасно завершено посівну кампанію.
Головною проблемою, з якою зіткнулися сільгоспвиробники, це недостатня вологість ґрунту. Станом на сьогодні вже посіяно сорок вісім і сім тисяч гектар озимих на зерно. Отримано сходів на вісім і одна тисяч га, лише тридцять один відсоток від яких є задовільні. Крім того, озимого рапсу посіяно п'ять і три десятих тисяч га та отримано сходів лише на один і шість тисяч гектар, тринадцять відсотків з яких є задовільні.
Економічний потенціал району зростає завдяки експорту зерна через річкові порти. Обсяг експорту через дунайські порти станом на чотирнадцяте грудня склав понад п'ятнадцять мільйонів тонн вантажів. З них вісім мільйонів зернових. До речі, Ренійський порт погасив заборгованість з виплати заробітної плати та податків у місцевий бюджет. Вантажний потік через Ренійський порт збільшився у чотири рази, а це близько дев'ятнадцять мільйонів гривень надходжень до місцевого бюджету за поточний рік.
Така сама ситуація спостерігається і по інших портах Ізмаїльського району.
Загалом до бюджету поступило близько вісімдесят вісім цілих шість десятих мільйонів гривень податків від портів Ізмаїльського району.
Також Родіон Абашев зупинився на виконанні робіт на транспортуючих каналах, через які наповнюються озера, щоб не допустити зниження рівня води нижче критичної відмітки. Для цих заходів виділено дванадцять мільйонів гривень з обласного бюджету.
З початку жовтня на виконання доручення голови Одеської О В А Максима Марченка розпочалася <clears throat> днопоглиблювальні роботи по розчищенню каналу Міжколхозний, Громадський, Орловський силами Кілійського, Болградського та Ізмаїльського управління водного господарства. Станом на сьогодні розчищено тисяча двісті тридцять два метри каналу Міжколхозний, тисяча сто двадцять п'ять каналу Громадський, триста метрів каналу Орловський. У літній період критичне зниження річки Дунай вплинуло на рівень води в єриках та Білгородського каналу міста Вілкова, що в свою чергу призвело до погіршення їх санітарних і експлуатаційних якостей. У листопаді дві тисячі двадцять другого року з обласного бюджету було виділено два мільйони гривень на послуги з розчищення каналу Білгородський та поточний ремонт дерев'яних тротуарних кладок. Станом на сьогодні розчищено триста два метри каналу Білгородський та відремонтовано тисяча триста сорок метрів дерев'яних тротуарних кладок.
Голова адміністрації окремо зупинився про діяльність пунктів незламності. На сайті незламність крапка gov крапка ua розміщена мапа таких пунктів, яка постійно оновлюється. На сесії були заслухані керівник Ізмаїльської окружної прокуратури Олександр Сара, керівник Ізмаїльського районного відділу поліції ГУ Н П в Одеській області Олег Швець. Знову говорили про збут наркотиків. За дев'ять місяців розкрито п'ять випадків збуту наркотичних засобів.
Всього у нас п'ять збутів є, тобто збут наркотичних засобів. В загальному у нас є тридцять два злочини. По п'яти ще збутах також задокументовано, на сьогоднішній день проводиться експертиза, тобто буде їх десять. Ми говоримо про збути, про викриття, є тридцять два факти за дев'ять місяців, ми говоримо про дев'ять місяців. Щоб довести збут, це ретельна робота проводиться. І вона не просто так, що прийшли, затримали, все, ти збутчик, от вже в нас більше буде цифра, тут більше. Ми не працюємо на фактаж, а фактуємо по, по факту, розумієте чи ні? Затримати людину з, з, з канабісом в кишені, це вже не буде збут. І треба довести, розумієте чи ні?
На сесії затвердили рішення зміни у поточний бюджет району, бюджет дві тисячі двадцять третього року, затвердження кошторису видатків на утримання Ізмаїльської районної ради, затвердження щомісячної надбавки та матеріальної допомоги голові та його заступнику тощо. До речі, за повідомленням голови Ізмаїльської районної ради Василя Антонюка, його оклад складає п'ятнадцять тисяч гривень, заступника – дванадцять тисяч. На завершення надійшла пропозиція запросити представника «Одесагаз», щоб переглянути питання тарифів у зв'язку з військовим положенням. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.